дванадцятого січня – День українського політв'язня, день народження Стуса, який був політв'язнем радянського окупаційного режиму. Сьогодні в цьому СІЗО сидять наші побратими, і не тільки в цьому, по всій Україні, в СІЗО і в тюрмах десятки, і вже, можливо, навіть на сотні пішов лік, тому що сьогодні ніхто вже навіть точно не може сказати, скільки у нас політв'язнів. Ця кількість зростає лавиноподібно. Якщо за часів Януковича їх було близько сорока, то сьогодні навіть неможливо точно порахувати. Тобто режим Порошенка дуже швидко переплюнув навіть своїх попередників, як казав один класик гумористичного жанру. Ми сьогодні зібралися для того, щоб нагадати владі про те, що ми не будемо мовчати. Наші побратими так само мають розуміти, що ми їх не забули, що ми їх не залишимо на призволяще. На жаль, ситуація складається таким чином, що звільнити їх зможе лише нова революційна влада після перемоги, коли Порошенко втече в свій черговий який-небудь Ростов, чи куди там він вже буде тікати, ми не знаємо, в Ліпецьк, можливо. От. І справи по наших побратимах, не тільки з правого сектору, з інших добровольчих батальйонів, з інших націоналістичних організацій, вже закриватиме нова революційна влада. І е, ця наша Бастилія, е, вона також буде зруйнована, історія буде повторюватися. Тобто, можливо, не сьогодні, але ми наближаємо цей час всіма можливими для нас е, способами.
Бо люди, які сидять тут, вони сидять в жахливих умовах.
Ми саме дванадцятого січня відзначаємо День українського політв'язня. Справа в тому, що тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Україною прокотилася хвиля арештів української інтелігенції. До ста осіб було заарештовано у цей день і в подальші дні. Ми продовжували свою боротьбу і в ув'язненні. Я опинився в мордовському таборі номер дев'ятнадцять. З табору номер три, в котрому перебував В'ячеслав Чорновіл, надійшла вістка, це потаємними шляхами, що він пропонує встановити День українського політв'язня саме дванадцятого січня. І з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року ми щороку цей день відзначали.
За понад сто п'ятдесятирічну історію Лук'янівської в'язниці тут дуже мало було кримінальних в'язнів, але було дуже багато тих, хто боровся за українську державність і незалежність, і тих, кого кожна влада, і нинішня влада в тому числі, вважала кримінальними в'язнями, хоча це були, були, були борці за незалежність України. На початку двадцятого століття були десятки, сотні, а то й тисячі людей, які зі зброєю в руках боролися за незалежність України. Про них писав Роман Коваль, їх відродив Роман Коваль. Слово Роману Ковалю.
Дід Лук'ян.
Так називали політв'язні минулого століття Лук'янівську в'язницю. Кого тільки не тримав він у своїх холодних і цупких обіймах. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року закінчилося слідство над холодноярськими отаманами, які перебували тут у в'язниці. Їм інкримінували ряд, цілий ряд зверських убийств, розстрілів, грабежей і поджогів. Ворог московський назвав їх наиболее видными рыцарями бандитизма. І далі цитую документ у висновках холодноярських отаманів. Четыре года эти рыцари лесцов не давали возможности спокойно проводить советское строительство на довольно значительной части территории Украины. Перечислить все случаи варварской разрушительной работы атаманов Загороднего, Зализняка, Гупола, ихних ближайших помощников не представляется возможным, ибо сами обвиняемые при всем своем желании не могут описать все свои налеты, грабежи и убийства и другие подвиги, совершенные ими в течение столь длительного времени. Отакі були наші козаки, заляли за шкуру московсько-жидівській комуні гаряче українське олово. Вирок був передбачений, їм присудили другого лютого двадцять третього року розстріл. Але, звичайно, наші хлопці, які в пекло послали не одну московську душу, вони не хотіли йти на заріз, як барани. І дев'ятого лютого двадцять третього року, в пів дев'ятого ранку, во время роздачі утреннього кипятка, як писали чекісти, тобто вони навіть не годували наших козаків, раз присудили до розстрілу, то зачем же їх кормить? І вони їм замість сніданку давали обичний кипяток, як вони писали. І оцей кипяток був вилитий в обличчя червоноармійця Амбросимова. І в час, коли він відчував цю біль, роз, розпуку, розгубленість, в нього забрали пістолет.
Е, пов'язали його, зайшли в канцелярію у тюрми. Це ж все отут було, це ж не десь, це було ось тут. Забрали рушниці і тут почався бій, який продовжувався чотири години. Ми стоїмо на святому місці, на місці, де наші холодноярські повстанці і отамани прийняли свій останній бій. На жаль, місце поховання цих славних козаків, січових стрільців, кубанців досі не знайдено. На жаль, і ніхто і не шукає ці поховання. Я сказав вже, що досі немає таблички меморіальної на, на цій, на, на цій в'язниці. Але головне навіть не це, а головне те, що в цій тюрмі продовжують сидіти українські патріоти і продовжують гинути. Загибель Макара Колеснікова в Лук'янівській в'язниці підтверджує, що в Києві править антиукраїнська влада. Її символом, на мій погляд, є енергійний русифікатор і порушник закону Аваков. Поки він призначатиме винних, ми всі перебуватимемо під загрозою. Сподіваюсь, що свою бурхливу антиукраїнську кар'єру він закінчить тут, на нарах Лук'янівської в'язниці, на тих нарах, де загинув Макар Колесников. Слава Україні!
Друзі, ми ще розуміли, коли різноманітні окупанти садили сюди цілі покоління борців за незалежність України, перших визвольних змагань, визвольних змагань часів сорокових-п'ятдесятих років, цвіт української нації. Тут, звин... Тут знищене, розстріляне, закатоване українське священництво. Тут знищена українська армія, українські солдати, яких підкупом, підступом брали наші вороги. Але ми не можемо зрозуміти зараз, часи священної війни з Росією, коли тут знаходяться учасники священної війни, коли тут знаходяться ті, хто на Майдані рятував гідність України в дві тисячі тринадцятому році, коли тут знаходяться волонтери. І це свідчить, що цей режим внутрішньої окупації набирає обертів. Зараз я хочу надати слово команд... е... начальнику штабу батальйону ОУН, людині, яка тримала ключову лінію оборони чи наступу України в районі Донецького аеропорту, яку Мінські угоди зупинили, і новітнього політв'язня цієї тюрми, катованого, мученого, нескореного Богдана Тицького. Будь ласка.
Слава Україні! Товариство, я, на щастя, маю зараз змогу стояти по цей бік паркану, а не там, де ще геть недавно перебував я, перебували мої побратими, перебував мій побратим Юрко Сиротюк, Лише громадським тиском, лише завдяки акціям протесту, завдяки всім тим бунтам, які вчинялися за звільнення наших політв'язнів, лише завдяки цьому ми вийшли на волю. Тому знову ж таки хочу наголосити на цьому і подякувати кожному з вас. Адже режим, який зараз панує в Україні, по суті, є спадкоємцем попереднього режиму Януковича. Режим тюремний і вся пенітенціарна система в Україні є прямим спадкоємцем радянського ГУЛАГу. По суті, після Майдану пенітенціарна служба і вся тюремна структура в Україні – це єдина структура, яка не зазнала навіть формальних реформ. Геть недавно, в ніч на перше січня, тут загинув, загинув і був замордований політв'язень Макар Колесников. Я звинувачую цю владу і цю тюремну систему у вбивстві цього хлопця. Зараз по тюрмам перебуває близько сотні активістів, патріотів, добровольців, які воювали за цю країну, які воювали на Майдані, які боролися за цю, за свободу ці, ці, цього народу. Вони тиснуть руки Путіну, вони е, говорять про мирний план, вони говорять про те, що е, не, не треба боротися, треба воювати, треба підписувати якісь мінські угоди. Але тих людей, які здатні перемагати, які перемагали на, на війні на фронті, вони кидають за ґрати. Зараз в українських тюрмах перебуває більше в'язнів, ніж українців, які сидять у воєнному полоні в Росії. По суті, Порошенко і вся ця система працюють на знищення українців більше навіть, ніж Путін.
Друзі, я хотів би зараз запросити до слова багатолітнього політв'язня совєтських концтаборів, людину, яка не боялася і не боїться правди казати в вічі будь-якому режимові, людину, яка не потребує зайвих оголошень і реклами, Степана Хмару.
Христос народився. Дорогі друзі, важко було уявити, що в незалежній українській державі знову будуть переслідуватися українські патріоти, активні українські громадяни, які не є байдужими, які вболівають за свою державу, за майбутнє нашого народу, наших дітей, наших нащадків. Знаєте, мені соромно за нинішню владу, яка ганебно поводить себе як антинародна. Чому вона робить те, що кидає за ґрати, переслідує і піддає тортурами, тортурам саме українських активістів? Тому що вона боїться, що саме ці активні люди, ті громадяни активні, не дозволять поводитись з Україною як своєю особистою власністю.
І мене тривожить те, що відповідно ще немає адекватної реакції нашого суспільства проти такої ганебної, брутальної поведінки нашої влади. Ми тільки своєю активністю можемо запобігти подальшим переслідуванням українських патріотів, а також добитися визволення тих, хто вже сидить за ґратами і переслідується. На сьогоднішній час силові структури замість виконувати правоохоронні функції в суспільстві, вони перетворилися на обслуговуючі функції антинародного мафіозного режиму. І я розумію, що сьогоднішня влада дуже боїться, що саме активні громадяни не дозволять руйнувати державу. І сьогодні президент Порошенко, який заповзято намагається виконувати план Путіна через так звані мінські домовленості по зруйнуванню української держави. Ми цього допустити не можемо і не допустимо. Але тільки в тому випадку, якщо наше суспільство буде згуртоване, буде активне і буде виступати один за всіх і всі за одного. Тільки з таким підходом ми дійсно гарантуємо незалежність нашої держави і подальший її розвиток.
Ми тут зібралися для того, щоб підтримати політв'язнів. Зараз, як ніколи, актуальна тема репресантів. Навіть важко і боляче згадувати, скільки зараз українських патріотів потерпає у тюрмах, у застінках репресивної системи. Фактично в Україні нічого не змінилося на краще, змінилося тільки на гірше. Провину можна скидати на одних, других, третіх, але над всім цим керує обрана українським народом влада. Народ зробив помилку, народ її мусить виправляти. І зараз ми тут для того, аби своїми гарячими серцями зігріти наших побратимів, зігріти патріотів, зігріти тих, хто у застінках системи, тих, ким заповнені зараз тюрми українськими націоналістами. Ми тут для того зібрались, аби передати їм те, що ми з ними зараз, душею і тілом. Ми прийшли сюди, ми не пошкодували ні власного часу, ні здоров'я. Ми приїхали, аби підтримати їх. І нехай вони там знають, і нехай їм хоча б на грам буде від того легше. Нехай їм легше зноситься там усі тяготи тюремного життя.
Це люди, які провели останні два роки в боротьбі за Україну. Останні два роки свого особистого життя, свого кохання, своїх сімей вони поклали на вівтар України. І зараз замість подяки вони отримують отаке нелюдське ставлення. Ми не повинні на то мовчати. Ми повинні зібратися разом. Ми повинні збиратись не тільки на цих мітингах, ми повинні збиратися всюди, де ми можемо хоч якось вплинути на ситуацію. Ми повинні кожен день пам'ятати про наших героїв, про наших героїв, які зараз тут у застінках, про наших героїв, які зараз по всій Україні в застінках. І щоб жодне падло не могло підняти руку. Ми будемо мовчати чи ми будемо діяти? Так, ми будемо діяти. Тому, я думаю, всі свідомі громадяни України підключаться до юридичної, до громадської, суспільної боротьби. Всі свідомі громадяни, запрошуємо вас підтримувати наші акції, підтримувати наші спільні акції з іншими націоналістичними формуваннями та партіями. І наостанок хочу сказати, на жаль, зараз ніхто із нас не застрахований отак от просто зі сцени бути забра- забраним в застінки системи. От можуть просто зараз пов'язати. Тому кожен із нас повинен бути мудрим, рішучим, продуманим. Не говорити багато, більше діяти. Я за кожного з вас тремчу душею і переживаю. Обіймаю вас серцем. Слава Україні!
Друзі, ми сьогодні стоїмо тут один за одного і брат за брата. І мусимо пам'ятати, що поки останній політв'язнень не покине застінків путінських тюрем, що в Україні, що на території Російської Федерації, ми не мусимо зупинятися і мусимо продовжити нашу боротьбу. Але зараз я хочу надати слово людині, яка відроджує, яка береже і яка проносить пам'ять про тих політв'язнів, що пронесли прапор боротьби за незалежність в ті буремні сімдесяті роки. Хочу запросити з презентацією проекту «Розстріляний календар» пані Олену Герасим'юк, яка робить дуже багато, щоб нинішнє українське суспільство не забувало тих героїв, які жили, боролися і вмирали, щоб ми сьогодні жили в вільній незалежній Україні.
Ми не можемо сприймати як історію е, лютневе повстання холодноярця, яке відбулося в приміщенні Лук'янівського СІЗО. Ми не можемо сприймати як історію розстрілів в Сандармосі. Ми не можемо сприймати як історію ката Матвєєва. Ми не можемо сприймати як історію четвертий відділ ен ка ве де. Ми не маємо права сприймати як історію репресій дванадцятого січня сімдесят другого року, коли були ув'язнені Стус, Світличний, Чорновіл та ряд інших інтелігентів. Ми просто не маємо права сприймати це як історію.
Ми вважаємо, що злочини колишнього режиму неможливо поховати в архівах і неможливо притиснути страхом. Тому що так чи інакше будь-який злочин, непокараний і забутий, він починає ніби голка пролазити в сьогоднішній день. Він починає пролазити, коли люди, коли людей зачищують на похороні патріарха. Ці злочини вилазять, коли е, б'ють студентів на Майдані. Ці злочини вилазять, коли Ем Ве Ес починає свої репресії в своїй країні після війни. Ці злочини завжди будуть вилазити, якщо ми будемо їх забувати.
Висловлюємо незгоду з відновленням в Україні совєтської окупаційної практики політичних репресій. Вважаємо неприпустимим, що як за часів совєтської окупації репресіям піддано найактивніших представників суспільства, які висловлюють незгоду зі зрадницькими діями нинішньої влади. Вимагаємо припинити ганебну практику фабрикування кримінальних справ проти незгідних із діями нинішнього режиму та репресій виключно за активну політичну та громадську позицію політв'язнів, як це зрештою було і в совєтські часи. Вважаємо ганьбою безпідставне перебування в тюрмах десятків новітніх політв'язнів, активістів Революції Гідності, волонтерів, учасників священної війни з Росією. Розцінюємо як неприйнятні умови утримання затриманих та засуджених в системі пенітенціарних закладів України. Ми вимагаємо негайного припинення політичних репресій щодо новітніх політв'язнів, активістів Революції Гідності, волонтерів, учасників священної війни з Росією та притягнути до відповідальності посадовців, що на догоду Путіну фабрикують справи проти українських патріотів.
Тільки, тільки активність громадян сприяла тому, що я і інші політв'язні сьогодні на волі.
Виніс він з моря срібляний камінь, дай Боже.
А я розумів, що я мушу гідно пронести і пройти той шлях, який проходив багато моїх попередників.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла.
Живе Беларусь!
Жыве вечна!
Как здоровье?
Нормально, в принципе.
Что тут делаешь сегодня?
Падтрымліваем палітвязняў, новых і старых, новага рэжыму і старага, які ўжо рухнуў. Конечно, это дико, калі зараз, здаецца, пры новай уладзе сядзяць старыя палітвязні, сядзяць з часоў Януковіча.
І якіх не сёння, сёння сидять не выпусціў ніхто. І плюс з'яўляюцца палітвязні новыя, якія зараз сидять тут. І таму мы сёння прыйшлі іх падтрымаць. Вот так вот. Слава Україні! Героям слава!
Палають небо краї навколо нас.